Від КПІ з вами я, де бегіян. Це новорічний Today. Якщо ти хочеш почути привітання від КПІшників, ця програма саме для тебе. Проблем поменше запар і всього. хорошого. саме легка сесія, взагалі легчайше. Все автоматами і побольше мандаринів. А викладачам? А викладачам? Успішних заліків і щоб ніхто не випрошує нічого. Отже, перш за все я побажаю реалізувати той потенціал, який наразі закладено. Що ти бажаєш правкому в новому году? Серйозно? І щоб цілі реалізовувалися не тільки глобальні, а й була звернена увага на щось більш локальне. будь пожалуйста, одну минуточку. Ну. Паляня? Щоб на неї не бухали. Ну, так Но много. Это да. вы что, попались? <свят> на актуальные проблемы. Ну, то, -то есть, на актуальность Пожелай что-нибудь про кому? Стабильности и честности. Ваня, я желаю тебе курса по 9.37. Вот. И шаурмы по 8 рублей. А что вы желаете КПИ-ТВ? Шаурму по 7 рублей. А что вы хотите пожелать радио КПИ. Найти нове убежище, там, де їх не взломают никогда, и щоб вони нас радовали прилісними треками, як і всегда. Тому що для того, щоб втілювати щось глобальне, необхідно передусім зробити міцний фундамент. І саме цього фундаменту я й бажаю тут раді в наступному році. Дяк. А студентам учиться, учиться і ще раз учиться правкому. Ну, процветание, РКП, чтобы нашло новое помещение, чтобы могло работать хорошо. А местному новому ради, ну, пусть живет. И для поляны? В принципе, для поляны ничего нового не нужно, так как это сама по себе поляна. Тут и так все понятно. А пока пои что пожелаешь? А про РКП и, лайф. РКП и лайф. В Новом году. Больше мероприятий. Больше радости. Что у всех все было хорошо. Да. Каких мероприятий? Что вообще пошло? пожалуйста. Я на одну минуточку. Я вообще просто на одну минуточку. Ну, пожалуйста. Я что, многого прошу? Что вы пожелаете администрации КПИ в новом году? Соблюдать кодекс чести. Пожелаю, навіть удачі, успіху в новому году, потому що якби странно не звучало. Ну, як ти його почнеш, так і проведеш. Новим ТВ! Я не можу там боїть! А що ви пожелаєте поляні в новому году? Поляні? Щоб менше били тут всяких цих більше. Двіжа поріжні. Двіжа Парижа, да. щоб не били у ці шкалатрони. кому? щоб пинг. Не скакав, а цены падали. Желаю, чтобы в новом году в Капе було ще більше проєктів, класних крутих проєктів, больше ініціатив, чтобы студенти были еще более дружні, более сплоченні. Капеишка з Новым Годом! З Новым годом. КПІ. З вами був Капей Today. Вдалої вам сесії веселих свят. Зустрінемось у новому сезоні. Залишайтеся в темі разом з Капей ТІВІ. Врум-врум.